Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався у чемпіонаті України у сезоні 2022-2023 років. 2 жовтня 2022 рік. Минай у себе вдома на Минай арені команда приймає київське Динамо. Мірчі Луческу 1-0. Київське Динамо перемагає. Все вирішив єдиний м'яч, який на 51-й хвилині матчу забив Віктор Циганков. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. Минай, Шаран, головний тренер команди, Бандура у воротах, пара центральних захисників Горін, Німчанінов, Трубочкін, Гончар по флангах, Хахльов, Вітянчук, центральні опорні півзахисники, Твердохльоб, атакувальний півзахисник, Варабчак, Кулієв по флангах та Вішневський у нападі. Це стартова розстановка Миная. Динамо Київ 4-2-3-1 стартова розстановка у киян, Денис Бойко у воротах, пара центральних захисників Ілля Забарний, Денис Попов, Владислав Дубінчак, Олександр Тимчик по флангах, Шепелєв, Сергій Сидорчук опорні півзахисники, Віталій Буяльський, центральний атакувальний півзахисник, Владислав Кабаєв, Віктор Циганков по флангах та Денис Гармаш у нападі. Це стартова розстановка київського Динамо. Тепер про сам, друзі, футбол давайте якраз то безпосередньо будемо говорити. Ну що ж, кияни, в принципі, заволоділи територіальною ініціативою, більше динамівці м'ячем володіли. Але і Минай, друзі, уж точно команда Володимира Шарана не безнадійно виглядала. Ось пригадується, десь так на хвилині так шостій був небезпечний кутовий з лівого флангу Миная, хороша пішла подача і удар по воротах. Дуже хороший завдавав футболісти Миная, але Денис Бойко зафіксував м'яч у своїх руках. А кияни також відповіли на восьмій хвилині матчу своїм стандартом, коли Денис Гармаш пробивав головою, але пробив точно прям в руки воротарю Миная. Тому, друзі, якось так. Обидві команди, в принципі, обмінювалися непоганими моментами. Ще у Миная на 10-й хвилині матчу був шанс. Вихід 1 на 1 був у нападника Миная, але Денис Бойко дуже-дуже прекрасну реакцію. Вішневський якраз то пробивав, і Денис Бойко продемонстрував дуже хорошу, справді, реакцію. Команда Володимира Шарана дуже здорово виглядала. На 20-й хвилині матчу непогано пройшла атака по правому флангу Миная. І удар непоганий був в виконанні футболіста Миная, але м'яч пролетає повз ворота. У київського Динамо на 22-й хвилині матчу був непоганий удар у виконанні Віталія Буяльського, коли Віталій Буяльський пробивав по воротах, але воротар Миная Якраз то Бандура парирував удар Віталія Буяльського. Ще був момент після кутового на 32-й хвилині матчу Ілля Забарний пробивав головою. Знову Бандура врятував Минай від пропущеного м'яча. Під кінець першого тайму і справді побільшало остроти біля воріт Миная. Кияни і справді непогані мали моменти. Ось на 44-й хвилині матчу непогано проходить атака також у київського «Динамо». Вітя Циганков виконує простріл, але Бандура забирає м'яч у руки, хоча, в принципі, доволі таки непогано пройшла атака у Миная. А перший тайм завершився, рахунок 0-0. На другий тайм вийде у Миная Красімов, перепрошую, Касімов, Байдал, Рогозінський, Колєснік вийдуть у Миная, Бєсєдін, Лоєнвік, Періс, Константин, Вівчаренко з'являться у «Динамо Київ» на другий тайм. Кияни більше володіли м'ячем, і ударів більше було у київського «Динамо». Але Минай, знаєте, друзі, я вам хочу сказати, що Минай дуже непогано команди виглядали, і справді. Дуже непогано команди виглядали, і, в принципі, у Миная, ну, уж точно не безнадійно команда виглядала. Віталій Буяльський на 49-й хвилині матчу наносить хороший удар, і Бандура витягує удар Віталія Буяльського. Кияни нарощують тиск. 51 хвилина матчу. Денис Попов підключає по лівому флангу Дубінчака. Якщо не помиляюся, то саме він виконував навіс. Перепрошую, Олександр Тимчик. Ось якщо не помиляюся, то саме якраз та Олександр Тимчик дуже здорово якраз то отримав м'яч від якраз то від Дениса Попова. А Тимчик по лівому флангу виконує подачу до штрафного майданчика. М'яч доходить до Циганкова, удар, гол! Віктор Циганков, 51 хвилина матчу. Захисник Миная. Вже нібито здавалося, м'яч де й вибив, але вибиває він прямо на ногу Віктора Циганкова, той пробиває та забиває. Хороша подача від Тимчика, захисник Миная, вибиває м'яч, вибиває прямо на ногу Віті Циганкова. І Вітя Циганков. І Вітя Циганков пробиває та забиває. Гол. А подав тут, до речі, та Владислав Дубінчак. Я правильно сказав, Владислав Дубінчак подавав. Так, друзі, не Олександр Тимчик, а Владислав Дубінчак подавав, який, до речі, якого, до речі, замінять на 67-й хвилині матчу. Ось Владислав Дубінчак. Якраз то Владислав Дубінчак виконував подачу до штрафного майданчика. Футболіст Миная м'яч вибиває прямо на ногу Віті Циганкова, і Вітя пробиває та забиває. 1-0. Дуже важливий м'яч забили кияни.
Ще, в принципі, пару непоганих перспективних атак проходило у київського «Динамо». 13 ударів було у київського «Динамо», 8 в ствір. Тобто, справді, команда Мірча Луческу дуже здорово виглядала. У Миная було 4 удари, 2 в ствір. На 84-й хвилині матчу непоганий був удар від футболіста Миная. Це якраз був п'ятий удар Миная та третій в площину воріт. Ось. Ну і в принципі, да, кияни мали територіальну перевагу, але все-таки рахунок мінімальний, рахунок всього-навсього 1-0. І інтрига цього матчу трималася до останніх секунд. 3 хвилини компенсовує суддя, останній стандарт у матчі, 90 плюс 4 хвилина матчу, кульмінація всього матча. Штрафний у Миная з правого фланга. Футболіст пробиває, Бойко рятує Динамо Київ. Супер шанс створює Минай на останніх секундах матчу. І в кінці кінців суддя дає фінальний свисток. Київське Динамо все-таки Минай перемагає з рахунком 1-0. Це була важка перемога для київського Динамо. Це була неймовірно важка перемога для київського Динамо. Минай дуже здорово виглядав. Але кияни перемагають. Кияни перемагають з рахунком 1-0. Завдяки голу Віті Циганкова на 51-й хвилині матчу. Якщо такий підсумок безпосередньо, да, ось підводити, да, ось того самого матчу, да, який відбувався 2 жовтня 2022 року, да, ну, в цілому вважаю, що Динамо Київ по ділу перемагає. Але Минай уж точно не безнадійно команда виглядала. І, в принципі, Минай також виникали шанси. Ну, а так, в цілому, вважаю я, що все-таки по ділу київський Динамо перемагає. Відповідно, Минай. Переглядали ми, друзі, цей матч, чемпіонат України, сезон 22-23, 2 жовтня, 22 рік. Минай Арена, Минай Динамо Київ, 1-0, київське Динамо перемагає. Гол Віктора Циганкова на 51-й хвилині матчу приніс київському Динамо перемогу. Я вам, друзі, дякую за увагу. Хочу побажати вам тільки добра та щастя вам, друзі, всім бажаю. Найголовне, друзі, ви будьте щасливими завжди. Бережіть себе, мої любі. Усім до побачення, усім до нових зустрічей.